Доброго дня, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною та з батьками вивчимо віршик, який називається "Врожай". Врожай хороший. В полі виросло всього доволі. Є і морква, й буряки, помідори, огірки. Давайте ще раз повторимо. Врожай хороший в полі виросло всього доволі. Є й морква, й буряки, помідори, огірки. Молодці, малята! А я буду чекати на ваші віршики. До побачення! Дякую за увагу!